Того часу ціни на топливо залишаються попередніми. Чесно скажу, мені ніхто не відповів, чому так сталося. Тому ми їм запропонували одну таку угоду. До понеділка вони е, е, говорять своїми, своїми керівниками, тому що ви прекрасно розумієте, що це все практично приватна власність. І ціни вони повертають до, поперед, до попередніх е, одиниць. На що вони сказали, що вони цього не можуть одноосібно зробити, вони мають поспілкуватися там з Києвом, ще з кимось. Ми вичікуємо до понеділка. Якщо ціни на топливо не падають у Рівненській області, ми починаємо блокувати всі заправочні станції, які знаходяться на території. На, на всі, якщо, наприклад, вони не розуміють по-доброму, я думаю, що можна тільки так сьогодні поступити по відношенню до того, що роблять ці Єремєєви, Коломойські на території Рівненської області. Іншого варіанту просто немає. Це просто для, для інформації. З понеділка ми починаємо блокувати всі заправочні станції.
Абсолютно всі? Чи...
Якщо є запитання, давайте запитання.
Якщо ще зважити, що на світовому ринку ціна на барель нафти впала теж, то це взагалі грабунок українського народу.
Це-
Давайте ми зараз, я думаю, що зараз зададуть, зададуть ці запитання, я раз відповім.
Це будуть всі автозаправні станції в області, лише в місті чи в конкретних якихось...
Ні, це, це будуть всі заправочні станції в місті і в області.
Угу. А людей вистачить, власне?
Ну, я думаю, що повірте мені, що перевізники пищать зараз того, що, роб, що робиться з, з, з топливом. Вони, вони самі до нас зверталися. Що, скажіть, як, як допомогти вам, чим допомогти, щоб хоч трохи знизити ціни? Ви уявіть собі, десять п'ятдесят була ціна на бензин дев'яносто п'ять, сьогодні вона п'ятнадцять з лишнім. Тобто одна третя на протязі півтора місяця піднялися ціни. Долар знизили, ціни залишилися старі.
Ціна на нафту впала?
Як, вижити, як сьогодні вижити тим людям, яких зарплата дві тисячі гривень?
Романе, перевізники потім запитаєте, щоб вони знижували ціни на
І перевізники точно так же само, вони готові знизити, знизити ціни.
Вони вони ціни на
Вони готові,
Вони самі попросили.
А населення області, яких
вони готові знизити ціни, тому що, тому що вони прекрасно розуміють, що, що зараз е, практично в три, вони хочуть зараз ціни, наприклад, на тролейбуси і трамваї е, збільшити до трьох гривень, ви знаєте? За, за рахунок, на маршрутки за рахунок того, що ціна на бензин зросла в одну третю.
А людям, які їздять по області, перевізники їздять там на сорок відсотків піднялася на тариф.
на Без всяких тарифів. В одній, в одній три п'ятдесят, другій чотири.
Повірте, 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 що якщо ми зараз зменшимо ціни на топливо, перевізники готові зменшити ціни на проїзд.
Перевізники чи власники, власники маршрутів, тому що це велика різниця. От якраз власники нічого не збираються зни- знижувати.
Ні,
Вони готові.
Якщо зменшують, якщо зменшуються ціни на топливо, вони готові зменшити ціни на проїзд.
Тому що власники накручують от сьогодні водіїв маршрутників, зокрема міських, щоб вони вимагали сьогодні на виконкомі як мінімум три п'ятдесят, хоча офіційно оприлюднено проект рішення на два п'ятдесят.
Я знаю, ми зараз, Я з вами буду разом на виконкомі. Я буду Так.
Ну, цікаво, як, як ви будете тут...
Я кажу, я зараз з вами буду разом на виконкомі, буду це питання говорити перед, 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 перед перевізником. Я знаю, що Володимир Євгенович якраз це питання виносить зараз на сесію, на виконком.
Два слова, дозвольте. Хочу сказати, от ви говорите, чи достатньо буде людей правого сектора. Я думаю, що в Україні достатньо людей. Чому тільки правий сектор? Що мішає будь-кому іншому, зібрав п'ять-шість чоловік, заблокували ту станцію, яка відпускає ціни явно по завищених цінах, вартість бензину. Заблокували все. Якщо треба допомога, тоді можна телефонувати в правий сектор. Треба, щоб кожна людина в Україні щось, щось хоча б чуть-чуть зробила для цієї України, і тоді все буде нормально. Чому тільки правий сектор?
Почала з себе кожна людина.
Та навіть кожен третій – це власник автотранспорту. Якщо кожен підніметься за своє шкурне, я думаю,
Та уявіть собі, що люди, люди доїжджають по області і на сорок відсотків підняли вартість проїзду. Де люди беруть? Люди вийдуть самі будуть блокувати за заправки, тому що це нереально на сорок відсотків підняти проїзд. От було тринадцять гривень там до Збереза, сьогодні двадцять, сімнадцять, сьогодні двадцять п'ять. На вісім гривень, людей брати.
Ви, ви уявіть собі, які, які надприбутки вони отримали на протязі цих півтора місяця, коли фактично запаси нафти залишалися старі, вони ж не закупляли їх по нових цінах якихось. Тим більше, що зараз нафта в світі впала. Вони, вони, вони нам закидують, що єдиним експортером нафти на, ну, там, на території України є Росія. Хоча я знаю, що це теж неправда.
Це штучно зроблено.
А от там
У мене ще одна лише пропозиція, можна оцінювати по-різному. Чому б не почати блокувати автозаправні станції, які належать громадянам Російської Федерації? До тих пір, поки вони не виведуть своїх диверсантів зі східних областей України, до тих пір, поки їхня армія не відійде від наших кордонів. І поставити їх в такі теж умови, щоб водії просто не йшли до них заправлятись, просити їх проїхати пару кілометрів,
Ви знаєте, між іншим, я, я під'їжджав до, до представників Лукойла, Лукойла, тому що це сугубо російська компанія, то вони сказали, що ні, вони офіційно оформлені, якщо ми вважаємо, що ми, ми тут не потрібні, ми маємо звертатися там, до їх вищестоящого керівництва або блокувати роботу їх. Ну, побачимо, в крайньому випадку є така заява, і вона, я думаю, що буде, ви нам допоможете в тому, щоб довести цю думку до громади, і будемо щиро вдячні. А я саме ще раз всім буду зараз на виконкомі.
Я хочу вам, ще зачекайте одну хвилину, Сказати, що справа, безумовно, це перспективна і добра, але журналісти все сидять, знають, скільки негативу є, але ніхто його не висвітлює, ніхто не йде, от як той пан говорить, а чого не поїхати самому на ту станцію?
Пане Романе.
Але я вам хочу один приклад порівняти. Я поїхав перед Великоднем машину на станцію помити. Стоїла мийка з е, пилосмоком салона сімдесят гривень. Зараз стоїть сто. Вибачте, питання одне. Ви що, її соляркою миєте?
Чи бензином?
Ну, ні. А ви що, ви тут використовуєте, ну, якісь паливні матеріали, що вони? Ні. Так от, ні.
Долар зріс. Долар зріс.
А долар яке відношення до моєї...
Ну як?
Може, моя машина зросла, але не його ж вода, з якої ставка там бере. Питання одне, що просто в цій ситуації в мутній воді дуже легко ловити рибу. Давайте відноситися до того, я закликаю всіх журналістів промоніторити цю ситуацію досконало і по-рівному зробити перелік цих всіх магазинів, підприємств, які послуги надають. Все, все, все. І виписати це на папері. От подивіться, такий магазин, там, скажімо, «Іскра», отакий мав масштаб ціни. В результаті оцей анексії, коли в нашій території, зрозуміло все, вони підняли, дивіться, на сорок відсотків. А чого? У них не мов би то товар весь український, ну, продуктова група. Вона вся лишилась практично в тій самій ціні. Да не проблема позвонити на те підприємство, вибачте, не так їх тут багато, і спитати, а наскільки ви підняли там на ту олію там, чи на ту ковбасу ціну? А, ви її підняли на десять відсотків, а чому в нього на сорок піднялось? І задати питання, і звернутися до сусідів. Раз вона така непорядна людина, то від нього знаєте, що треба чекати? Антимайдан. Вибачаю, скажіть.
Пане Романе, а розкажіть, власне, як проходитиме ця акція? Тобто з дев'ятої години до шостої ви будете блокувати, з дев'ятої до одинадцятої?
Ні, повірте мені, що я думаю, що ми, що ми їх заблокуємо де, деякі заправочні станції, то, то вони скинуть дуже швидко ціни.
Круглодобово. Цілодобово.
Тобто деякі, тобто не всі разом, чи що?
Ні, ми всі разом будемо блокувати.
Всі разом.
Одномоментно в один день.
А от ви кажете, перевізники пищали, що бензин подорожчав. Вони не будуть пищати в понеділок, що не буде де заправитись?
Я думаю, що ні.
Тобто, дивіться, ви будете блокувати ті а, е, заправки, які не знизять вартість пального, так?
Так.
Так, так.
А до якого рівня вони мають знизити?
До попереднього рівня.
Тобто за сто доларів.
До подорожчання долара чи як?
Ні, ну це умовна ціна, якщо
До...
Долар, долар.
воно там, ну, ну, ну не п'ятнадцять гривень, розумієте?
Ну, да, так, розумієте?
Хай вона буде одинадцять, одинадцять п'ятдесят.
Ні, є ж плаваюча ціна курсу долара.
Але, да, але є, да, є.
Хай прив'яжуть до долара і буде влаштовуватися ця цінова політика і все.
Так, так. Так.
Так, це дуже...
Ну так же не може бути, якщо власник завіз тридцять тонн бензину, він і цей тридцять тонн він продає
Давай далі, бо вже
Все,
Все, давайте далі.
за тиждень, і за тиждень ціна зросла на три гривні, на той самий бензин.
давайте так.
Він його купляв по десять гривень, продає по
вода трохи.
Так, давайте, давайте ми ще переходимо, перейдемо до третього питання, тому що, повірте мені, напевно, вже дві неділі, а можливо навіть
тринадцять п'ятдесят.
Найважливіше.
більше, будоражить Рівненщину і Рівне саме призначення нового, нового очільника У М В С.